Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні ви побачите і почуєте надзвичайно цікаву історію, яка відбулася зі мною на цих вихідних. Оце відкрилася зараз брама Державної податкової службі, яка до нас звернулася в зв'язку з тим, що на їхньому подвір'ї у дерев'яної статуї бійця, богатиря, почали вилітати комахи з неї, тобто оселилися якісь комахи, і вони подумали, що це бджоли, і запросили нас, спілку пасічників Миколаївської області, для того, щоб це ми зреагували і допомогли в вирішенні цієї ситуації. Справа в тому, що ця статуетка, вона знаходиться біля місця для паління, і люди, які там палять, почали боятися тих комах, які звідти вилітають. Ще, звісно, що адміністрація несе відповідальність, якщо, не дай Боже, одна з цих комах когось вжалить і, не дай Боже, якийсь там поганий випадок трапиться. Ми з моїм другом Денисом Майгором виїхали на місце, дослідили оцю статуетку. Ця статуетка, вона зроблена була з дерева, з стовбура дерева, в якої оце от тесляр зробив таку дивовижну скульптуру. Ще там попереду стояв щит, і щит я вже відкрутив. І було прийнято рішення, спочатку управлінням вони хотіли дихлофосом закурити цих комах, але було прийнято зважене рішення, я думаю, що це дуже вірне, щоб звернувся до нас спілки пасічників Миколаївської області, і ми цю статуетку прибрали з території цього приміщення. Ця територія, ви ж бачите, в такому мальовничому місці знаходиться. Це місце знаходиться в центрі міста Миколаєва, поряд з мерією. Тобто ці комахи, вони реально становили загрозу для не тільки Державної податкової служби, а ще й для центра города. Отак от вона виглядала спочатку, я ж кажу, я щит потім відкрутив. Було прийнято рішення її ізолювати, відвести цю статуетку, а потім робити дослідження, що ж там все ж таки поселилося. Наперед скажу, що там поселилося, тобто бджоли, то тільки на бджоли медоносні. Ми знаємо, що бджіл у нас більше 20 тисяч видів різних, вони там бувають і медоносні, і не медоносні, зараз про це не будемо. Тобто нам з Денисом виникло таке завдання ету статуетку транспортувати десь в безпечне місце, де ці комахи нікому не заважали. Реально вони виглядають, я не знаю, як це на відео можна побачити чи ні, вони раза в 3-4 були більші, ніж бджоли, такі, дуже такі. Я бджоляр з 20-річним, більш 20-річним досвідом, і то мені от трошки було стрьомно так стоять біля оцих от бджіл, вони так дуже сильно гуділи. Оце ми з Денисом обгорнули в ковдру, частину там, де вилітали ці бджоли, замотали. І зараз ми будемо транспортувати її до причепа, тому що розбиратися тут, в центрі міста, з цими бджолами, тобто там планується і розрізати цю статуетку, чи подивитися там, чи є гніздо, чи хтось там живе. А зараз ми все ж таки переносимо її до причепа, і потім я її буду транспортувати в безпечне місце. Там були присутні працівники Державної податкової служби, які супроводжували, бо територія режимний об'єкт, там не просто так заїхати, зробили перепустку, перепустку на автомобіль, перепустку на людей. І зараз це ми завантажили в авто, в мій причеп, і будемо вивозити її за місце. Це все робилося вже коли сутеніло, тобто, щоб я віз містом цю статуетку і бджоли не повилітали, не пожалили мешканців міста. Ось зараз ми бачимо, що я її привіз до себе на пасіку. І, до речі, будь ласка, друзі, треба ваша порада. Зараз я скажу, що це були за комахи. Попередньо я не дуже великий фахівець, але попередньо я визначив, що це були комахи. І порада ось така мені треба, чи безпечні ці комахи у мене на пасіці, чи може вони поїдять там, чи виженуть бджіл моїх, чи може вони заразять там якісь там захворюванням. Напишіть, будь ласка, обов'язково в коментарях. Оце зараз я досліджую цю статую, яку я привіз. Тут Денис вже мені не допомагав, я сам вивантажив з причепа і на візку відвіз її в тіньок, щоб доглянути. Ця статуетка, вона уявляла собою таку колоду з дуже багатою кількістю отворів, які наробили оці комахи. Я почав досліджувати, загуглив і, по-перше, видало мені Google таку інформацію, що це древесна бджола, тобто бджола, яка поселяється в таких колодах, трощить її, там робить собі гніздо. Вона, от, ви бачите, трошки рижаватого кольору. І вона літала, там щось, якусь тирсу виносила, заносила, їх було небагато, але часами їх, так як кажуть, до 10-20, а часами вони взагалі не вилітали. Так робили так називаємо такий оглядовий обліт. Вони літали і знизу, вони літали і зверху. Вся колода, вона пронизана такими отворами, тобто там є всякі ходи, вони там, мабуть, наробили, натрощили всередині ці колоди. І потім я став спостерігати другу комаху, яка трошки відрізнялася від цих. Теж, до речі, будь ласка, напишіть в коментарях, це Одна порода, чи може це різновид там самці, самці другої породи. Зараз я вам покажу. Вона дуже відрізнялася від того, що я побачив. То була значно більша особь, оце отака чорна бджола. І це я загуглив бджола тесляр. Тобто та древесна бджола, а ця бджола тесляр. Ви бачите, як вона там намагається взлетіти, навіть їй важко взлетіти. І вона так дуже сильно гуде. Мені було страшно, я скажу вам по правді, бо я перший раз зустрічаю таких насікомих. Тобто мені було невідомо, чи вона буде жалити, чи вона так просто буде жити. До речі, друзі, ще раз питаю вас, напишіть в коментарях. Ось така історія мене на цих вихідних, я був участі, брав участь. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.